Виконуємо номер 125 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Яке із чисел А, Б, С і Д найменше, а яке найбільше? Якщо А дорівнює різниця добутку чисел 2,5 на 6 і числа 21, Б дорівнює сумі частки відділення числа мінус 2,7 на 3 і числа 4, С дорівнює добуток суми чисел мінус 3,1 друга і 2,1 четверта на число 4, і D дорівнює сумі частки відділення 5 шістнадцятих на мінус 5 24 і числа 5. Приступаємо до виконання. 2,5 помножимо на 6. 20 множимо на 6 буде 120. 5 множимо на 6 буде 30. 120 додати 30 буде 150. Відокремлюємо одну цифру комою, маємо 15. І тепер до 15 додамо число протилежне до 21, це мінус 21. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо мінус 6. Мінус 2,7 ділимо на 3. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. 2,7 поділимо на 3. Будемо мати 0,9. Та наш знак мінус, мінус 0,9. І додамо 4. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа додатнього, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 3,1. Тепер значення С. Додамо наші числа в дужках, зведемо зразу до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 4, додатковий множник 2. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 3,2 віднімемо 2,1 четверта. І помножимо результат іще на 4.
3,2 відняти 2,1 четверта, отримаємо 1,1 четверта да знак мінус, мінус 1,1 четверта. Помножимо на 4. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль, подамо 1,1 четверту у вигляді неправильного дробу. Це буде 5 четвертих і помножимо на 4 перших. 4 і 4 скорочуємо на 4, маємо мінус 5. Знаходимо значення d. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого помножимо на дріб, на модуль дробу, оберненого до дільника. Це буде 24 п'ятих. Скорочуємо 5 і 5 на 5, 16 і 24 скорочуємо на 8. 16 ділимо на 8 буде 2, 24 ділимо на 8 буде 3. Маємо мінус 3 других додати 5. 3 другі дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа, це буде мінус 1,1 друга і додамо 5. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа додатнього, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 5 подамо як 4,2 других, відняти 1,1 друга. Отримаємо 3,1 друга. Ну, а тепер найменше число визначимо і найбільше. Найменше у нас числа мінус 6, 3,1, мінус 5 і 3,1 друга. Отже, найменше число у нас це буде у нас мінус 6, мінус 6, і це число у нас А. А найбільше число 3,1 друга – це 3,5. Тому найбільше буде 3,1 друга. 1 друга – це число у нас D. І записуємо відповідь. Відповідь: найменше із чисел число А Найбільше із чисел число D. Номер 125 із вправ для повторення розділу 3 виконано.